Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Бензогенератор, який я, ну, не було бажання ремонтувати, <clears throat> але клієнт сказав: ремонтуй. Коротше, кільця, кільця поміняні. <clears throat> Він дуже-дуже димів і мастила там зовсім не було. Як він працював, я не знаю. Злив звідтіля майже переробку, там триста грам того мастила. Потім кріплення на глушнику відпало, продрулив там планку, знайшов, зробив. Але то все хрінь, як то кажуть. Щоб запустити там просто бензобак у срака, прийдеться або варити гайку під краника, ну то, то вже буде займатися цією хрінню сам клієнт. І щоб е, запустити, це те пальне, що злив е, з бензобаку. Е, тут скільки? Два, два з половиною літри. А щоб перевірити е, бензогенератор, я от таку от приблуду зробив. От у мене е, це паливний фільтр з, е, з самих двигунів. Е, там, там, де бак знаходиться зверху, то там встановлений от такий от паливний фільтр. І я в саму пробку його впердолив, і отак от воно працює. Щоб запустити без самого бензобаку, пляшка наштрикується і перевіряється. Коротше, ні хрена він не запускається, стріляє в карбюратор. І то там з п'ятдесятого разу, якщо дьорнути, він стріляє в сам карбюратор. Перевірив модуль запалювання своїм супер-пупер прибором. Пише, що модуль запалювання несправний. Поміняв модуль запалювання, але перед цим е, свічка, от свічка, та, що встановлена була, свічка б'є отут, от, от, отут, от, отут от б'є на масу. Тобто кирдик свічки. Е, свічка тут новесенька стоїть, ніхрена. От ніхрена і все, стріляє і все. Думаю, та блін, ну що ж, що ж може, може бути? Думаю, ладно, вже візьму отак от. Зараз. Думаю, перевірю. Може, то пальне. Я, звісно, вже перевірив цю, цю шляпу.
А тепер от сірнички, свічка. Ну, ця вже мокра, то я її продолити не буду. Оцю от свічку, це та, що була сухесенька. Продолимо. Так от, щоб не її жахнуло. Запальнички в мене немає, тому користуємося дровами. Дрова є. Горить і тухне, горить і тухне. Що це означає? Що <clears throat> триндець. Е, як воно повинно горіти, я вже показував. Де мені, з чого мені його взяти? Нема нічого. Так, це свічка суха. Тепер свічка мокра. Потекло на пальці, блядь. Без запальнички кепсько. Отак от воно повинно горіти. Не тухнути, а горіти і до самого-самого кінця. Ох. Коротше, от така от штука. Зараз е, поміняю пальне. Поміняю. Де ж його, блядь, взяти того пального? Пальне є, але нема куди оце от вилити. Зараз щось, щось швидесенько придумаю. Ну, хоч запускається.
Ну, запускається і глохне, то так уже, мать його, як то кажуть. І е, також, щоб ви там не подумали, ні нічого, все, все рівно знімати, блін, е, мод, модуль же ж міняти прийдеться, розбирати цю всю шляпу. Давайте спробуємо запустити на <clears throat> цій хріні. Можливо, і запуститься, але я гадаю, навряд чи. А тепер запускається. Димить, правда, як скотиняка. Ну, в общем, якось так. Е, що по цьому, які можна зробити висновки? Е, після от такої от процедури я був на виїзді і е, я техніку запустив, був бензогенератор. Так, я сказав, що або пропрацюється, або лише потрібно міняти пальне. Е, на що, звісно, що ні, ніхто нічого не робив. Е, генератор я запустив на об'єкті, вони попрацювали ним, а на наступний день він також уже не запустився через оте старе пальне. То е, оце пальне використовувати не бажано, або е, його розмішати з більш свіжим. Ну, як я гадаю, краще не потрібно цього все діла робити. Якось так, якось так. Так що перевіряйте.
Вмочіть свічку в пальне, як, яке є в техніці. Якщо е, свічка горить, ну, то е, пальне нормальне. Якщо е, загорається і тухне або не, не, не горить, то проблема основна в пальному. І все, якось так. О, і так, дубль мільйон п'ятсот тисяч мільярдів дублів. Це просто <clears throat> трендець. Е, Тестер здох. Е, він вже бреше, ну, бреше жорстко. <coughs> По факту, е, чому запускалась і глохла, е, не вистачало палива. Паливо вже от <clears throat> прив'язав, розібрав знову сам карбюратор, почистив, але вона, тобто він сам генератор запускався ідеально. Зараз це все діло знімемо, щоб не давило туди. Опа. Е, запускався ідеально з, ну, там, з, з першого, з другого разу на свіжесенькому пальному, на старесенькому пальному я пробував, але е, по факту там з шостого, з сьомого разу на закритій заслінці він запускається. Е, при натисканні на клавішу самої болгарки, тобто нагрузочка, він глох зразу. Вирішив перевірити тестером, хоч і сам генератор робив, як то кажуть, до, до упору добре, але по факту тестер видав сто сімдесят вольт. І на болгарки, якщо на регулятор він натискати трієчку, то генератор працює, на двієчку майже не реагує, не, не крутиться болгарочка. Зняв АВР-ку, крутив отого гвинта, я вже вам показував, який той гвинт. Зараз ще разок. Десь там АВР-ки, їх там три види тих АВР-ок.
От є гвинтик. Де він? Сука, що? От він. Під пласку викрутку, але це там дуже-дуже міні-пласка викрат, ви, викрутка потрібна. І е, якщо у вас е, завищений вольтаж, то потрібно викручувати, якщо занижений, то закручувати. Закручував, я, я не знаю, скільки обертів, мож, можливо десять, можливо двадцять, доки я добився двісті тридцять отих вольтів. Е, герцометр е, показує п'ятдесят п'ять, е, шістдесят, ну, ну, пригає, жорстко пригає, але сам тестер трішечки мене мучає. Саме головне, що він працює і, чесно скажу, за е, дану роботу я запросив тисячу двісті гривень. Але я не хотів його ремонтувати. Я хотів, щоб клієнт відмовився від ремонту, але клієнт е, навпаки сказав: ремонтуй. Ну і отак от по факту. Із е, того, що було зроблено, це повний розбор е, самого генератора, е, від, відмивка картерини, е, посадка на герметик прокладки, проклеювання гвинтів, е, заміна кілець, е, свічка новесенька і пусковий пристрій новесенький, і трішки там наколхозив планочку, бо е, планка глушника була відломана. Ну і в принципі все. Так що якось так. От вам і нежданчик. О, дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.